Близько п'ятдесяти показників стану здоров'я пацієнта цілодобово відстежує нове японське обладнання, яке працює у реанімаційному відділенні Житомирського міського кардіологічного центру. Одночасно тут можуть лікуватися десять пацієнтів. Юрія Мирончука до кардіореанімації привезли на машині невідкладної допомоги. Зараз чоловікові встановлюють діагноз.
Я знаю, що тут саме краще обладнання, саме краща апаратура. Такого обладнання я не бачив. Може, я не знаю, але я не бачив в місті.
Стан здоров'я пацієнтів відстежують індивідуальні монітори. Показники надходять на центральний, за яким цілодобово чергує лікар.
Це дуже зручно і можна в будь-який момент передивитися, знати вчасно, коли хворого перевести з реанімації на палати, і проаналізувати ці показники. Далі, з монітора, просто з цього монітора можна включити, наприклад, є така тут опція, можна нажати кнопочку на моніторі, включити тиск і в будь-якого хворого а, виміряти тиск прямо зараз.
Зараз я продемонструю, як проводиться вимірювання тиска одного із наших пацієнтів. Ми нажимаємо, вибираємо коєчку, нажимаємо старт, запускаємо ізмірення. На пацієнта апарат почав міряти. Зараз ми побачимо показники. Так, і ми бачимо сто вісімнадцять на вісімдесят. Тут паралельно показує зразу онлайн-кардіограму, показує частоту дихання і показує сатурацію. Ну, всі саме важливі показники. Також є, ну, можливість виміряти температуру до пацієнта.
Ми звикли міряти тиск манжетою на руці. Ми натискаємо кнопку чи нагнітаємо повітря грушею і міряємо тиск. Тут є система, яка дає можливість поміряти інвазивний тиск. Тобто ми пунктуємо артерію на руці або в нозі, артерія – це велика судина, і вводимо спеціальний датчик туди. І цей датчик постійно показує нам тиск.
Для успішної роботи на новому обладнанні лікарі центру стажувалися у провідних кардіологічних клініках Києва.
Я з нашими лікарями був на стажуванні в центрі серця Тодурова в місті Києві. Я також був з нашими лікарями ще на стажуванні в Інституті кардіології імені Стражеско. І можу сказати, що у нас зараз, ну, на даний час такі, таке обладнання, де воно навіть краще, ніж там.
Перебування пацієнтів у відділенні безоплатне. Обладнання придбали за гроші другої міської лікарні. Його вартість п'ять мільйонів гривень. Леонід Харшан, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.